Чи знали ви, що конвалія, яка нерідко росте в наших клумбах та лісах, яка дарує весняний аромат та крихітні квіточки, отруйна наскільки, що навіть попала в двадцятку отруйних рослин України? Особливо небезпечні ягоди конвалії. Вони входять в десятку отруйних ягід, які стигнуть всередині літа, які мають гарний червоний колір, а гілочка суцвіття ягод дуже схожа на порічки або червону смородину. Конвальмін і конвалумін – тут головні винуватці отруйності та небезпеки, про які ми вже згадували під час вивчення в'юнка польового. Ці глікозиди після вживання ягід конвалії спричиняють слабкість, нудоту, блювоту, порушення свідомості з галюцинаціями, порушення серцевої діяльності та серцевого ритму і інколи зупинка серця. Я думаю, ви звернули увагу, що конвалія давить на серце. До речі, сердечникам категорично не рекомендується нюхати її квіти. Адже і квіти, і ягоди, і вся рослина дуже токсична. Близько двохсот людей в Україні щороку звертаються в лікарні із проблемами серця після контакту із цими рослинами, особливо з її квітами. Сади, парки, поляни, клумби, на яких росте конвалія, для сердечників так само небезпечні, як і зарості амброзії та тополевий пух для алергетиків. Цвіте конвалія в травні, ягоди спіють у червні-липні, а цей період, коли є ягоди, якщо вдома є маленькі діти, то конвалію краще скошувати повністю. Та не все так мрачно та погано із травневими квітами, адже в період Коперника конвалія була символом медицини. Ті самі глікозиди, конвалуміни дуже ефективні при тих самих хворобах серця та серцевої недостатності. Головне, що дію ліків на основі конвалії визнає традиційна медицина, а препарати на конвалії, введені в кров, швидко допомагають та швидко і повністю виходять з організму без побічних ефектів.